Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову, як завжди, запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити яблучні оладки. Не оладки з яблуками, а саме е, оладки, яблучні оладки, тому що тут дуже багато йде яблук, ніж борошна. А от є оладки з яблуками, де йде більше борошна, а яблук тільки трошки нарізається. А тут буду натирати на терку, і такі получаються оладки з яблук, більше яблук. І покажу вам, що мені для цього потрібно. Я взяла отаких величеньких три яблука. Ну, яблук берете, скільки, скільки вам потрібно цих оладок. Кожен на свою сім'ю. Я взяла більш-менш отакі три яблука. Ванільний цукор потрібний, сметана, два яйця, можна одне. Ну, я взяла два, тому що такі невеличкі були яйця, тому взяла два. Сода, можна розпушувач, хто користується розпушувачем, я завжди содою, тому беру соду. Цукор, оцет. Ну, оцет мені потрібний соду трошки згасити, хоча її сметана, ну все одно я її, щоб не відчувалося отам у, у оладках цих сода, тому я завжди її трошечки гашу оцетом, тому що сметана буває не дуже кисла, і так вона не згасить от соду, і буде трошечки сода відчуватися. Тому я завжди, як кажуть, щоб переконатися, трошечки додаю оцету до соди, гасю її. Цукрова пудра для присипки, ну і борошно мені потрібно. Ну от і все, що мені потрібно. Я зараз почистю яблука від шкірочки, а далі буду натирати їх. Яблука почистила, і зараз я їх зітру на оцій такій великій терці. Яблука я зітерла, а тепер буду вже замішувати їх. Додаю ванільний цукор, додала пачечку. Отакий цукор. Це така малесенька ложечка, це, можна сказати, пів чайної ложечки. То я візьму отак одну. Ну, це буде чайна ложечка цукру. Більше не треба сюди цукру додавати. Яблучка солодкі. Тепер візьму яйця, трошечки вилочкою, отак їх. Ну, отак. Жовток з білком розійшовся і досить. Так, тепер візьму сметану. Сметану любу, яку маєте, таку можна додавати. Взяла столова ложка, одну дам, дві. Ну, тут ще трошечки в мене залишилося. Я заберу, напевне, усі. Дві з половиною додала столових ложків. Отак. Це можна вже тепер трошки перемішати.
А тепер буду додавати борошно. Візьму ложку другу, візьму одна столова з вершком гарним і друга столова ложка з вершком гарним. І замішаю це, зараз побачу, чи ще треба борошно, чи не треба. Ну, я додам ще одну. Додам отак ще одну столову ложку борошна. А тепер можна додати соду. Візьму чайну ложечку. Без верха така чайна ложечка соди. Бачите? Отак можна десь її отут, цю соду зараз от сюди. А тепер трошечки оцту. Буквально так десь столова ложка оцту. Тільки трошечки згасилася сода отут. От і все. Можна замішувати. Отак, гарненько вимішати і можна йти смажити вже їх. Я вже отут біля сковорідки, сковорідка нагрілася, буду ляти олії. Ось так п'ятдесят мілілітрів додала. Ці оладки люблять олію вбирати в себе. Отак. Додам трошки ще огню. Така маса получилася. І зараз буду бачити перші, як будуть смажитися. Якщо будуть дуже розсипатися, я додам ще трошки борошна. Думаю, олія вже нагрілася. Теж. Так. Їх трошечки такі робіть тонесенькі, щоб вони всередині просмажилися. Не треба їх такі дуже товстенькі робити. Отак. Трошки огонь зменшу, хай смажуться. Бачу, що от підсмажилися вже, буду перевертати. Трошки неудачно, вони так перевернулися. Треба, напевно, брати ще одну ложку. Нічого. Все добре.
Отакі вони. Тепер можна огонь зменшити, ще май малесенький, і накрити кришку. Я кришки від цієї сковорідки не маю, яку маю, такою накриваю. І так на малесенькому огні десь дві-три хвилинки просмажуться, я до них подивлюся. Пройшло три хвилинки, я подивлюся до них. Я взяла вилку, ну, привикла вилкою і завжди все тільки вилкою роблю. Бачите, взяла на вилку, перевертаю їх. От лопаткою чомусь в мене не виходить. А так виходить. Можна ще з тієї сторони трошки піс-, хай підсмажується. Отак. Оце і на другу сторону. Отак. Ще можна трошки накрити кришку зверху. Бачу, оладки вже обсмажилися і буду їх забирати. Отак буду брати. Отак. Так можна їх перевертати, якщо з однієї сторони ще обсмажили, не обсмажилися. Ось такі получаються такі смачненькі. Щоб гарненько вони всередині просмажилися, головне. От і ці досмажилися, буду забирати. Отакі, бачите. І зараз буду ставити слідуючий. Бачите, олії майже немає, забрали. І знову лью олії. Так, гарненько. Дивіться. Отак. От. І слідуючі підсмажилися гарненько вже. Бачите, буду забирати. Вони такі ніжні, ніжні. І чомусь от завжди перші якось якісь такі мають розсипатися, щось не так. А от другі гарненькі. Бачите, які гарненькі вже получаються вони. Ось такі. І зараз досмажу і покажу, які получилися. Я вже останні досмажую, але ще покажу вам, що не бійтеся отак їх перевертати, коли вони отак, бачите, як розколюються. Отак швиденько їх перевернули і все добре, вони вже зловляться. Оладки я вже посмажила і покажу вам, які получилися. Отакі. Це дуже смачно, я кажу, я прямо вже з сковорідки з'їла дві штуки. Я дуже люблю такі оладки яблучні. Це дуже-дуже смачно. А тепер можна це кожен як за своїм бажанням. Ну, я отак візьму зараз ложечку, ложечку.
Чайну і присиплю їх цукровою пудрою. Так, їх можна із сметаною, іншим разом ми їх смакуємо. Це дуже смачно. Ось такі виходить. Я вже зробила собі чай, і ми зараз будемо смакувати їх з чаєм, з кавою, хто з чим хоче. Це дуже смачненько. Ну, візьму один ай гарячий ще трошечки і покажу, які всередині ніжненькі, ніжненькі, отакі. Бачите, гарненько просмажилися вони. Старайтеся на маленькому огні, на невеликому, щоб вони гарненько всередині просмажилися. І те, що вони трошечки не дуже перевертаються так добре, не забивайте їх борошном, не треба, тому що вони, коли на другий, на другий бік перевертаєте, вони гарно зловляться вам і дуже гарненькі вони виходять. Так що приготуйте і ви такі яблучні оладки, як ми кажемо. Не оладі з яблуками, а яблучні оладки. І це є дуже смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. І дуже-дуже гарно вам дякую за ваші побажання. Чого бажаю вам і вашим рідним, щоб всі були здорові, мирного неба нам поскоріше, Божої витримки. І до зустрічі!